Для пальчиків, для того, аби вони в тебе повністю розправилися. 10 разів. Ось так, вперед-назад, вперед-назад. Потім по кругу. На одну ручку, потім на іншу, оскільки в тебе полідактилія на обох руках. Це був у нас звичайний м'ячик резиновий, гумовий, надувний. Тримай. Тепер корковий, він твердий, і ми будемо з тобою його ось так стискати повністю всіма пальчиками і качати теж. 10 разів стискаємо, 10 разів качаємо. Вперед-назад. Ось так. Потім ось такий колючий м'ячик, більш твердий. Це медична гума. 10 разів. Потім вперед, назад, вперед, назад. 10 разів. Ось так, 10 разів, 10 разів. Це м'яка медична гума. 10 разів. Ось так стискаємо. Потім качаємо 10 разів. Потім ось так по всій долонці. Потім по твоєму враженому пальчику великому. Так? Качаємо ось таке кілечко. 10 разів. Ось це. І потім меншеньке. 10 разів. Для стимуляції нервових закінчень і для повернення правильного кровообігу. Також для того, щоб в тебе кровообіг відбувався в цій кінцівці, прооперованій правильно. Зрозумів? Так, тепер ось такий ролер. 10 разів. Для того, щоб в тебе виправлялася повністю твоя кінцівка, повністю прооперований пальчик. Так. Потім у нас із тобою ще є ось такий м'якенький м'ячик. Теж його стискаємо 10 разів. Потім еспандер 10 разів. Всіма пальчиками. Це більш жорсткий, а ось цей більш м'який.
У моей бабушки есть.
От. Працюємо і з жорсткішим, і з м'якшим. Потім у нас є ось такі маленькі іграшки.
Це для дрібної моторики рук, для дрібної моторики твоїх пальчиків, оскільки в тебе пальчик був прооперований, великий. Так. Качаємо, качаємо, качаємо. Один, потім інший. Поперебирали, покачали, пороздивлялися його, так? Можна взяти в домашніх умовах звичайне намисто, корали, буси, щось велике. Можна чотки взяти, дуже добре підходять мусульманські, ісламські чотки, які перебирають під час молитви в мечеті. От їх можна теж взяти або замінити звичайними бусами, звичайним намистом. Можна взяти квасолю, можна взяти боби, горох, змішати це все і перебирати твоїми пальчиками. Потім роздивляємось, де в нього вушка, де в нього носик, ножки, хвостик. І так в кожного животного.